Фармадол. Забудь про головний біль.
17 січня на календарі, 7:12 на годинниках сніданку. Всім доброго ранку. І актуальні новини варті вашої уваги просто зараз. Напередодні ворог обстріляв дві громади на Сумщині з мінометів та стрілецької зброї. Про це очільник Сумської ОВА повідомив в телеграм-каналі. За його словами, Шелегинська громада. Ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Тут, <coughs> не перепрошую, 7 черг. По Дружбівській громаді росіяни ударили із мінометів, 9 прильотів, у всіх випадках без жертв і постраждалих. ЗСУ не має відповідних вогневих засобів, щоб збити ракету, російську ракету Х-22. Саме такою росіяни знищили будинок в Дніпрі. Це заявив речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат у телемарафоні «Єдині новини». За його словами, радари протиповітряної оборони не здатні впіймати сигнал від ракети. Наразі кількість таких у Росії може налічувати сотні, а знищити ракети такого типу можуть західні сучасні системи. Ну і більше давайте послухаємо в прямій мові.
Ракети Х-22. Я це вже говорю понад півроку на всіх телеканалах по 5-6 разів на день, що ми збиваємо там калібр Х-101, ми збиваємо Х-555, Х-59 і так далі. Оці ракети, власне. Те, що ми не збиваємо такі ракети Х-22, це очевидно, їх збити неможливо. Умисно вони це зробили чи неумисно. Неприпустимо ракетою, яка має такі тактико-технічні характеристики, бити по густонаселеному місту – це злочин, це очевидно так само, як і бити ракетами С-300.
Тим часом Британія оголосила про найбільший військовий пакет допомоги для України. Зокрема, до пакету увійдуть ескадрон з 14 танків Challenger 2. Це дозволить прийти до вигнання військ Росії з нашої території. І про це заявив міністр оборони Бен Воллес під час виступу в парламенті. За його словами, міжнародна підтримка України не є нападом на Росію чи організованою НАТО агресією. Пряма мова.
Сьогоднішній пакет допоможе прискорити завершення путінської окупації та всієї її жорстокості та гарантувати, що у 2023 році і надалі, якщо це буде необхідно, Україна збереже свій імпульс, який підтримується міжнародною спільнотою, яка більш ніж будь-коли переконана в тому, що незаконне та неспровоковане вторгнення Путіна провалиться.
Підтримку нашої держави подякував у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Тепер його синхрон.
Гарний приклад від Великої Британії. Оголошено про новий пакет оборонної допомоги, те, що треба, танки, інша бронетехніка, артилерія. Те, що ми обговорювали з паном прем'єр-міністром Сунаком. Я дякую тобі, Ріші, дякую кожному британцю за відчутну і своєчасну підтримку.
Держава стимулюватиме розвиток будівництва безпілотників в Україні і виробництва, власне. Про це заявила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко на прес-конференції. За її словами, міністерство буде заохочувати розвиток виготовлення дронів малих виробників та розширення великих. Водночас міністр цифрової трансформації Михайло Федоров додав, що українські військові отримали майже 1600 дронів на понад 3 мільярди гривень. Безпілотники надали в рамках проєкту «Армія дронів». Таким були новини станом на цю мить. Ну а далі наша команда підсилюється. Чекаємо на появу Юрія Горбунова. Доброго ранку, це ваша точка опори. Сніданок з 1+1.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.